Доброго дня! Мене звати Анастасія Бесажна і я професійний гід. Сьогодні я буду знайомити вас з Кам'янським у форматі відеоекскурсії. І доречно зробити це з центрального проспекту нашого міста, а саме проспекту Тараса Шевченка. Вулиця чи проспект з такою назвою є практично в кожному українському місті чи селі. А чим же унікальний наш проспект Шевченка? Будемо дізнаватись разом. Складно уявити, але сьогоднішній жвавий проспект раніше був лише околицею села Кам'янського. Якби ми прогулялися з вами тут всередині дев'ятнадцятого століття, то побачили лише поодинокі будинки. А єдиною дорогою, що тут була, це була ґрунтова дорога від вулиці Широкої, що вела до села Романкове, яке було тоді найбільше в цій місцевості.
Проте це одна з найстаріших вулиць Кам'янського. На картах вона з'являється вже наприкінці дев'ятнадцятого століття. І її перша назва – Кладбищенська, бо вела вона між двома кладовищами. Одне з них – сільське, було на місці будинку зі шпилем, що на Майдані Героїв, а друге – заводського селища, що було в районі сучасного центрального парку.
Перші зміни розпочались тут на початку двадцятого століття, коли до вулиці почала наближатись престижна забудова нового житлового масиву, нові плани. Його населяли переважно іноземці, які були різночинцями, крамарями, фотографами, ювелірами. Вони жили в одноповерхових котеджах, які розташувались на семи ідеально рівних вулицях від Василівської до Лісопільної.
І далі в буремні революційні роки продовжуються капітальні зміни. Через індустріалізацію у місті катастрофічно не вистачало житла. Тоді знесли обидва кладовища. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році вулицю перейменували на честь більшовика Федора Сировця. Федір був відомий у місті революціонер, був у складі військово-революційного комітету Кам'янського. Під час з однієї з сутичок з денікінцями він загинув і був похований під пам'ятником Прометей. Цього було достатньо, щоб вісімдесят чотири роки ця тоді ще вулиця носила його ім'я. І лише в дві тисячі шістнадцятому році вулиця отримала статус проспекту і своє нове ім'я – проспект Тараса Шевченка.
Розпочалася забудова чотирьохповерховими будинками, з архітектурою яких ми будемо знайомити вас саме від Майдану Героїв, адже саме звідси бере початок проспект Тараса Шевченка. А Майдан Героїв має свою власну, цікаву і довгу історію, з якою ми вже знайомили вас в попередніх випусках. Але що слід згадати, що ще з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року ця площа була важливою транспортною розв'язкою для Кам'янського, ще з того періоду, коли іноземці почали будувати тут Дніпровський металургійний завод.
Ще на початку ХХ століття через майбутню площу по нинішньому проспекту Свободи, що раніше носив назву вулиця Новобазарна, проходила межа між сільською частиною Кам'янського та умовно міською або заводським селищем, що почало розвиватися разом із відкриттям Дніпровського металургійного заводу. Також тут проходив шлях, який поєднував завод з нагірною частиною села та зі станцією Запоріжжя-Кам'янське.
Шлях по вулиці Широкій поєднував село Кам'янське з сусідніми селами – Тритузним, Карнаухівкою, Таровським, Сухачівкою та Діївкою і аж до Катеринослава. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році саме в цьому місці розпочинає роботу перший трамвайний маршрут, який вів до цементного заводу. А в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році цією площею проходить і другий трамвайний маршрут до Баглійського мосту. Саме в той період за цією площею і закріпилась стала назва «Транспортна».
На аерознімках тисяча дев'ятсот сорок першого року вже відображені багатоповерхові будинки вагонобудівного заводу, що збереглись до сьогодні за адресою Широка один, Лісопільна два, дріб двадцять шість та Лісопільна один, дріб двадцять вісім. А ось будинки по проспекту Тараса Шевченка два, дріб двадцять вісім та Свободи тридцять, з яких розпочинається проспект, з'являються тут лише після Другої світової війни.
І тоді центр міста почав суватися з проспекту Гімназичного на сучасний проспект Тараса Шевченка. Містяни все більше почали збиратися саме тут. І сьогодні, коли ми кажемо комусь «я йду» або «їду до центру», ми маємо на увазі саме проспект Тараса Шевченка.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на частині проспекту перенесли трамвайні колії на середину простору. Це дозволило створити з обох боків затишні сквери. Причому, за згадкою жителів, роботи ці відбувались без припинення пасажирських перевезень. А сам проспект розпочинається з красивих будинків.
Цей будинок збудований тут в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, ймовірно, за проектом архітекторки Ольги Брусової. Власне, це добудова до вже існуючого довоєнного будинку за адресою Лісопільна, один. За проектом Ольги Брусової була збудована п'ятиповерхова наріжна вежа та частина будинку по проспекту Тараса Шевченка. Будинок на парній стороні проспекту витриманий в більш лаконічних формах, аби не псувати композицію вже створеного довоєнного будинку за адресою Лісопільна, один.
Цей будинок, як і більшість, що зустрінуться вам на проспекті, продовжують архітектурну традицію тридцятих років ХХ століття, чотирьохповерхові вуличні об'єми і п'ятиповерхові наріжні. Ця композиційна схема існувала до кінця неокласики, тобто п'ятдесятих років ХХ століття.
І ще один будинок, який відкриває нам проспект Тараса Шевченка, офіційно знаходиться за адресою Свободи тридцять. Він був запланований тут ще до Другої світової війни харківським архітектором Григорієм Лебединським із Діпроміста. Але вдалося реалізувати проект лише у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році.
Містянам цей будинок відомий під назвою Ювілейний, адже саме на куті цього будинку знаходився відомий магазин з одноіменною назвою.
Чому магазин, а потім і сам будинок носив таку назву, пояснив журналіст і краєзнавець Віктор Куленко. Виявляється, таке ім'я магазинові дали в честь сімдесятип'ятиріччя з дня пуску першої доменної печі на Дніпровському металургійному заводі. Нагадаємо, ця знаменна подія відбулася сімнадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. А також, як свідчать документи і фотографії, принаймні у сімдесятих роках вивіска крамниці була українською мовою.
Цей будинок вже має ознаки зрілого неокласицизму. Тут вам і вигадливі кронштейни, і пілястри, і лоджії з колонами. А також особливістю цього будинку є цікавий геометричний орнамент на порталах входу з боку проспекту Тараса Шевченка.
Проспект Тараса Шевченка – це не просто пересічна вулиця, а важливий елемент історичної та культурної спадщини Кам'янського, який нагадує про минуле, водночас залишаючись невід'ємною частиною сучасного міського життя. І в наступних серіях ми обов'язково продовжимо розкривати його історію і архітектуру для вас.